У Надвірній відзначили щоденну клопітку працю місцевих волонтерів. Люди доброї волі, які від початку широкомасштабної агресії Росії проти України надають всебічну підтримку нашим військовим, переселенцям, отримали подяки за свій внесок у справу наближення майбутньої перемоги. Волонтерів нагородили керівництво району та громади.
Ми все зробили для того, щоб громадськість подала справжніх патріотів, захисників, людей, які з двадцять четвертого лютого двадцять чотири на сім волонтерять, допомагають, тратять свій власний ресурс і допомагають всім військовим, воякам, бійцям, нашим землякам. Тому в нинішній день я хочу, щоб ми подякували Збройним силам України, адже серед нагороджуваних є люди, які також усвідомлюють ту відповідальність, яка лягає на кожного з нас.
Ви наші партнери, це правда, тому що ми робимо одну спільну велику справу, ми боремося за незалежність нашої держави. Боремося за те, щоб нашим діткам було де жити в нашій вільній, незалежній Україні. В, в той зміст, який несе в собі волонтерство, він просто неоціненний. Насправді неоціненний, і держава, розуміючи, що на вас можна покластись, на вас завжди покладались, на вас розраховувались, і ви ніколи не підводили.
Ми хотіли б все-таки вас привітати тут, нагородити вас, подякувати вам за вашу працю, за вашу роботу, за кожну вашу хвилинку, за кожну вашу копійку, за кожну вашу ту роботу, яку ви робите, і ви її робите кожен з вас, я знаю, не з двадцять четвертого лютого. Всі це знають. Щиро вам всім дякую від імені свого особисто, від імені районної ради, депутатського корпусу.
Спільну медаль Івано-Франківської обласної військової адміністрації та Івано-Франківської обласної ради «Доблесть Прикарпаття» отримали Олена Пинзен, керівниця Надвірнянської станиці «Пласт» та активна учасниця волонтерського руху ще з дві тисячі чотирнадцятого року, керівник благодійного фонду «Карітас» міста Надвірна, отець Андрій Будзак та підприємець, корінний надвірнянець, а зараз житель міста Києва Василь Погоріленко.
Це нагорода для всього волонтерського руху Надвірнянщини, не тільки Надвірнянщини, всієї України. І тут вже, напевно, немає значення величина твого внеску, тут має значення дух всієї нації, всієї України. І волонтерський дух, який ми отримали з початку війни до сьогоднішнього дня, він допомагає всім Збройним силам України перемагати. Ми разом, ми єдині, ми цілі. І тому ця нагорода – це нагорода всього надвірнянського волонтерського руху. Дякуємо за це, за велике визнання. Але сьогодні, в День Незалежності України, найперше я хотів би, щоб всі нагороди і наш, наше мирне життя і спокій ми подякували нашим воїнам світла і добра. Це воїнам, які знаходяться сьогодні на передовій і, розуміючи свою відповідальність, свою місію перед нашою незалежною Україною, ризикуючи власним життям, і це чітко усвідомлюючи, вони несуть в наші дома світлість, добро, щастя, надію на перемогу. Сьогодні щиро дякую їхнім батькам, матерям і батькам, які народили світлих патріотів, які йдуть на передову і захищають нашу державу. Ми сьогодні Святкуючи тридцять першу річницю, дивимося в світле майбутнє наших дітей. І ми, дорослі мужчини і жінки всієї України, повинні їм подарувати світле майбутнє і розуміння в тому, в тому, що буде вільна Україна, буде незалежна Україна, і страх з очей ми їх повинні забрати.
Заслуга всієї нашої команди. Так що можете рахувати, що медаль – це наша пластова і штабу пласту.
Сюди переїхала, ви знаєте, велика кількість внутрішньопереміщених осіб, і вони також потребують і матеріальної, і, звичайно, тої психологічної, духовної підтримки, щоб вони відчували, що вони є в українському домі, що вони не є чужі. Ця нагорода є не тільки моя, але це нагорода всієї нашої карітасовської спільноти. Я радше кажу, тому що це є люди-однодумці, які прийшли робити, творити добрі діла, нести Боже, Боже милосердя, нести Божу любов для тих ближніх і потребуючих. Це є нагорода цілої нашої мережі Карітас України, яка так активно включилася через греко-католицьку церкву, через наші спільноти, через наші громади, через наші парафіальні карітаси для того, щоб прихистити, щоб допомогти. Бо коли ці, цим людям ми простягаємо руки допомоги, ми розуміємо, що це є наш потенціал на майбутнє. Бо ту любов, яку вони відчують тут, на території Західної України, вони колись понесуть її на Схід. І це змінить нашу з вами державу. Бо ніщо не міняє світ, а світ міняє тільки любов. А любов – це є Бог.
Всі вони, кожен та кожна на своєму місці, щодня працюють над тим, аби і на фронті, і в тилу все було добре. За особливу мужність, гуманітарну допомогу Збройним силам України, переселенцям внаслідок російської агресії, за неодноразові поїздки у зону ведення бойових активних дій пам'ятною медаллю «Хрест патріота України» від Надвірнянської районної ради нагородили Олену Пинзен, Лідію Власюк, Анастасію Пинзен, Світлану Гаєвську, Марту Павлюк та Андрія Карманського. Волонтерська діяльність – справа за покликом серця. Саме завдяки волонтерському руху та бійцям Зе Се У Україна вистояла перед ворогом і впевнено крокує до перемоги.